Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Давайте сьогодні ж подивимося цей проект закону вісімдесят два двадцять п'ять про землю, да, про щось таке прям примусове відібрання землі у населення. Я е, послухала до цього м, юристів декількох, е, ну, щоб порівняти думки, да, щоб там якось в мене склалася своя. Все не так добре, як нам здається. От е, наскільки він ще сирий, цей проект, наскільки він недопрацьований і там дуже багато підводних каменів. Певні пункти навіть, знаєте, просто е, порушують Конституцію України. Тобто, ну, от то, в якому вигляді він є зараз, для населення це, для звичайних людей це, ну, неприйнятно взагалі. Да, я, давайте ми з картами не будемо з вами описувати, ну, суть цього закону. Ви почитайте, будь ласка, його, да, цей проект, і послухайте юристів, мабуть, вони опишуть цей закон краще, ніж я зараз, от, ну, зі своєї сторони. А ми давайте з вами подивимося, що от, ну, от по ваших питаннях, да? Чи його приймуть, які наслідки будуть мати люди звичайні, і взагалі, що цей проект, що він несе для людей, да? Чи є якась загроза, ну і коли його приймуть, і та й можуть, чи його можуть його прийняти. Давайте глянемо. Давайте спочатку так, чи його приймуть цей проект, чи його приймуть цей проект про землю, чи його приймуть. Да. Да, його приймуть, але не скоро. Рицар Пентаклів виходить, він говорить про те, що має ще певний час пройти. Да, він буде прийнятий, друзі. Давайте подивимося, коли. Наскільки, правда, ну, як скоро, да, наскільки Таро не любить строки, але, ну, хоча б приблизно по місяцям, хоча б приблизно, да, от, ну, просто будемо орієнтуватися. Зараз у нас лютий місяць, сьогодні дванадцяте, вечір десь пів сьомої приблизно так. От, то давайте глянемо, а, чи можуть його прийняти, цей проект, в лютому місяці, чи можуть його, цей проект, цей закон прийняти лютий березні, в квітні, в травні, в червні, Червень, липень. Ну, дивіться. Значить, е, капець. Карти, значить, е, лютий місяць, він в підвішеному стані, тобто руху немає. Так само, як і лютий березні, да? Наче і щось він чекає, все чекає, все планується, тобто руху немає. По лютий, в квітні також не, ні. Тут, можливо, якісь почнуться потрошку розгляди, якісь, можливо, обговорення буде якесь. Ну, тобто, якось так. А, квітень, травень, в травні. А, знаєте як, не те, що рух починається, можливо, над ним будуть працювати. От по пажу е, пентаклів, можливо, щось там десь якісь зміни будуть вноситися. Ну, тобто, щось таке. А більше все ж таки роботи по цьому проекту йде по червню. От дивіться, отут уже можуть бути якісь обговорення, тут уже може це все бути винесено на розгляд, да, до Верховної Ради. Папа виходить. Папа – це закон. От. Прийняття, винос документів на прийняття. Да? І от, в принципі, травень, червень, а в червні у нас виходить башня. От в червні якраз цей закон і може бути прийнятий. Тобто, розуміємо, травень, червень, десь приблизно так. Ну і ще раз повторюю, що карти не люблять таро, тому я й говорю травень-червень. Ну, ми орієнтуємося приблизно. На дні колоди карта смерті, це означає, що люди не те, що будуть незадоволені, це буде просто шок і паніка. Ну, смерть вона, знаєте, для людей це ж шок і паніка. Так, зараз я трошки <laughs> заспокоюся, друзі. Давайте подивимося все ж таки, що він буде нести звичайним людям цей закон, якщо його приймуть, да, що це буде для звичайних людей в плані у тих, у кого є от своя власність в плані землі, там стоїть будинок, да, ну і так далі. Давайте глянемо, що він буде нести, цей закон для звичайних людей. Незадоволення. Незадоволення. П'ятірка жезлів. Тут знаєте як? Як боротьба якась може початися. Чи є загроза в плані землі, забрати землю у населення, чи є така загроза залишитися без землі?
Є загроза, є така загроза. Це можливо, друзі. Це можливо. Он дивіться, які карти крайні, да? Щось забрати, залишити в страху. Ну, як забрати? Знову ж таки, дивіться, значить, що в тому законі? Він більше йде як для вилучення земель або там перекуп, да, земель для того, щоб відбудувати електрику по країні. Електрику. Але ж, якщо в тебе стоїть будинок в якомусь файному місці, і десь поруч з тобою проходить лінія електромереж, то ми можемо з вами розуміти, що ця територія може бути цікава, да, от саме цим людям, які будуть, в принципі, цим займатися. І ви ж читали, хто, хто цей закон взагалі, цей проєкт взагалі придумав. Тобто там юристами не пахне. Так, давайте про населення все ж таки, да? Що це все от для населення, оцей закон, що це для населення? Про землю, цей закон вісім два два п'ять, що це для населення, для людей України, звичайних людей, що він? Ну, це втрати. У, у, у частини населення це будуть втрати, печаль. Е, як знаєте, таке відчуття, що взагалі от без емоцій просто, ну, це агресія для, до, до людей. Король мечів виходить, паж мечів виходить. Тобто, знаєте, це таке відчуття, що просто, ну, пустіть по міру. Ну, я не знаю, як це правильно сказати, але, ну, то так от мені зараз іде. Да? От, це не про відновлення. Це про те, що коли щось в тебе є і все в тебе добре, то, ну, принести втрати. Щось взагалі. Я трошки в шоці. Ну, не трошки, а в шоці. Так. Давайте подивимося реакція людей. Я хочу цю колоду взяти. Давайте глянемо реакція людей.
На цей закон. Та тут <laughs> таке відчуття, що всі, всі повстануть. От зрозуміли, як Верховний суд? Це буде, як, знаєте, е, всі будуть в шоці просто. Ну, <laughs> він підніме країну, цей закон, Верховний суд. Ну це як так для людей? Це загроза, от а, почнуть всі <laughs> думати, як зберегти своє. Ну, блін, друзі, як зберегти свої статки? Ну, дивіться. Да? Просто розуму, як заховати, як зберегти свої статки, ну, щоб пронесло наслідки цього закону для людей. От, розумієте? Це я просто от від цих карт. Е, Ієрофант, типу, по закону. Е, рішення будуть по закону для людей, які будуть нести збитки для людей, втрати для людей. Бачите, люди залишаються без будинку. От, рицар Пентаклів, Верховна Жриця. Да? Тобто, от наче, наче по закону, наче по закону, е, Верховний цей, господи, папа, Ієрофант, от наче по закону ці рішення будуть прийняті, але для людей це будуть втрати. П'ятірка пентаклів. Ну, це коли без будинку, бачите, там під церквою, в холоді, в голоді. І ще й Верховна Жриця. А що ти, Верховна Жриця? В своїх інтересах Верховна Жриця, це що це? Це, знаєте, ну, от не з тією метою цей закон взагалі ем, хочуть просунути туди. Ну, тобто там є певні підводні камені, там є певні маніпуляції а, в плані, ну, там, якоїсь власності. Ну, то це, це, це ненормально, це так, так не може бути. Цей закон не можна прийняти в жодному випадку. От для людей ні. Ну, тому що всі карти про це, друзі, говорять. З якою метою, з якою метою? Чи там насправді про електрику йдеться? Ну, давайте так ще спитаємо. Чи там насправді йдеться про відновлення електрики? Чи з такою задумкою був створений цей проект закону? Да, чи була ця задумка відновлення електрики, а, створення?
Чи була така відновлення електрики? Ну тут да. Отут, отут да. Ця робота була от для того, щоб в плані відновити електрику, отримати результат. А що приховано? Є щось приховане? Щось приховано. Це знаєте, будуть просто певні люди, знаєте, для певних людей відкривається можливість скористатися цим для себе. Ну, давайте так. От. Відкривається можливість цим скористатися. А взагалі проєкт, да, ну і там про це говорять. Я так розумію, що чорні карти вам, вам не, не дуже видно, але ну, будуть показувати. Да? Ось іде робота над самим е, проєктом, написанням, бо пентаклі – це і бумага, тобто ну, документи, да, в тому числі. Іде планування, очікування по результату, сонцю, по електрики, по відновленню, да, щоб отримати певний результат для відновлення. Тобто тут карт поганих немає. Але от є щось таємне, да, є таємне. Паж пентаклів і знову п'ятірка пентаклів. Тобто принести втрати, скористатися, скористатися цим в своїх інтересах. Да? Певним людям якимось скористатися цим в своїх інтересах. Чи є варіант, що його не приймуть, цей закон, чи можна вплинути? Ну, це просто, ну от Верховний суд, бачите, випала карта, тобто люди встануть, люди підіймуть, це буде обурення. Ну, це не, це не схвалення, це обурення. Чи є варіант, що цей закон можуть не прийняти? Є варіант, бачите, і випав і король кубків, і правосуддя. На розгляді у президента може бути, і він буде приймати рішення. Але я хочу сама дістати карти, ну, в принципі, як я і люблю це робити. На короля кубків я загадую завжди президента нашого, ну, Зеленського, нашу владу. Да? Чи є варіант, що цей закон не приймуть? Чи є такий варіант, що цей закон не приймуть? Є варіант, є варіант. Знаєте, і цей варіант, от дивіться, момент боротьби. Боротьби. Тобто тут треба просто ставати, ну як, махати палками, да? Відстоювати свої інтереси. Ну, от по п'ятірки жезлів це відстояти свої інтереси. Є такий, да, є варіант, що цей закон, він залишиться, він, знаєте, буде не прийнятий.
Треба, бачите, і знову, щоб було сонце, треба вставати. Треба вставати, як, знаєте, об'єднуватися, вставати. От Верховний суд, карта зірка. Всі разом до однієї мети. Цей закон не можна приймати. А мета, бачите, наче мета і гарна, але ну ми ж розуміємо, що завжди є хтось, хто може скористатися, да, з будь-чого просто в своїх інтересах. Я не знаю, друзі, може якусь петицію написати, да? Ну у нас же ж це практикується. Чи можуть люди на це вплинути? Просто люди. Чи можуть люди на це вплинути? На те, щоб цей закон не прийняли. Просто люди України, звичайні. Чи можуть вони на це вплинути? Е, є, ну, да, є варіанти, знову ж таки, карта, дивіться, вісьмірка пентаклів, це карта документів, треба створити якийсь документ, тобто треба почати щось робити. Да? А, можуть, але тут йде момент об'єднання, зарад, от об'єднання, отут треба, як, знаєте, двійка пентаклів, об'єднатися. Угу. Карта Сонця, це можливо, друзі, треба щось, треба щось робити. Тому що це, це не є добре. Не, не, не навіть сам закон, да, а навіть от просто те, що він не продуманий до кінця, там ну, просто є лазейки і, і певні люди будуть цим користуватися. Ну, як, в принципі, у нас дуже часто і це, це і відбувається. Ну, такий розклад у нас сьогодні. Дякую вам за ваші питання. А, ще знаєте, що це е, хочу... А Зеленський знає взагалі? Давайте. Чи знає взагалі Зеленський про цей закон, про те, про цей проект? Да? Чи знає Зеленський про цей проект? Чи знає він про цей проект? Ні. Десятка мечів. М-м. Його ховають, його ще не принесли. Десятка мечів, його ще не принесли. А що, що яка його... Ну, це ж не він приймає, да, друзі? Це ж, ну, Верховна Рада приймає. А якщо дізнається, яка буде реакція?
О, бачите, друзі? От яка буде реакція? От він, якщо дізнається, якщо стане відомо, от він може його і поставити хрест. Якщо, от знову ж таки, от в плані людей, от дивіться, яка карта, коли люди встають, якщо ця інформація буде відома, да, якщо її дадуть е, самому президенту, я так розумію, що це має бути створена якась петиція, да, ну, що, ну а як ще президент може про це дізнатися? То люди встають, тобто це буде розголос для нього і буде реакція, е, ну, типу, що ні, е, не буде не прийнятий цей закон. Угу. Зміниться ситуація. Зміниться ситуація від короля кубків. Так що, друзі, треба щось думати. Треба щось робити. Ой. Бережіть себе, друзі, бережіть Україну, бережіть свої нерви і свою землю. Да? Тепер це буде дуже актуально. Дякую вас за ваш час і дякую за перегляд.